У Бродах Золочівського району сталася дорожньо-транспортна пригода з потерпілими. Як повідомляє кореспондент Золочів крапка нет із посиланням на патрульну поліцію, аварія сталася дев'ятого жовтня, близько сімнадцятої тридцяти на вулиці Богуна. Попередньо встановлено, відбулося зіткнення автомобіля «Опель Астра», за кермом якого була сорокап'ятирічна жителька Бродів, та мотоцикла «Віпер Ван двісті п'ятдесят ка ер», яким керував вісімнадцятирічний мешканець Золочівського району. Унаслідок зіткнення травмувалися водій мотоцикла та його пасажир, також вісімнадцятирічний житель району. Обох госпіталізовано. За фактом події слідчі відділення поліції номер один Золочівського районного відділу поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Санкція статті передбачає покарання – обмеження волі на строк до трьох років із позбавленням права керувати транспортними засобами на той самий термін. Правоохоронці встановлюють усі обставини події.